А мы продолжаем нашу прямую трансляцию с Майдана Независимости. Напоминаю, с вами журналист интернет-издания «Новости Украины» from Юлия Процишна. Дело в том, что происходят некоторые технические сложности, я так понимаю, из-за погоды и из-за связи. Вот, но это не мешает нам вести прямую трансляцию и интересоваться у людей, за что, собственно, они здесь стоят. Итак, мы уже поговорили, в принципе, с представителями молодежи, которые вышли на Майдан ради того, чтобы поддержать евроинтеграцию. Сейчас мы двинемся, еще раз попробуем середину движения. Людей становится все больше и больше с каждым разом. Вот, приехали журналисты, телевизионщики, мы их видим, собственно, они здесь стоят. В принципе, уже кормят наших митингующих. Мы видели, только что брали комментарии у женщины, да, которая привезла покушать. Так, говорят, бандитов в отставку. Добрый день. Меня зовут Юлия Процишина, я представляю интернет-издание «Новости Украины» from UA. Я бы хотела у вас поинтересоваться, откуда вы пришли, приехали, для чего вы здесь сегодня стоите, ходите, мокнете под дождем, в конце концов, и чего вы хотите добиться здесь и сейчас?
Ну, хочу добитися, щоб підписав президент
Ну, трохи нас вже більше, нам вже тепліше, я бачу, цікавіше, так?
в асоціацію європейську. І
Угу.
Не цікаво, є тут люди з інших міст?
початком все. Початком все.
А для чого підписав? Для чого особисто вам це потрібно?
Хмельницький я бачу, так? Хто ще є? Київ, само собою, мабуть.
А я вважаю, що в Європі краще жити, ніж у нас зараз.
Хто ще є? Львівщина є, теж думаю, само собою.
А чим?
Ну я з Тернополя, то буду за Тернопіль казати.
От у нас буде. Ну, наші заробітчани ж не повертаються, значить, краще там.
Харківщина є, добре.
А? Тобто, якщо не повертається, значить гарно там жити, правильно?
Тепер вже до ті люди, що сказали, що були з там, може, хто в
Я зустрічався з некоторими з них.
Так.
Харкові стоїть за Майдані, у Львові, хай трошки все-таки
І вони там живуть, кажуть, нормально.
Кажуть, нормально, так?
до нас люди, нас теж треба ще трошки бути для них.
А що кажуть, що нормального? Висока зарплата, стандарти життя високі, що саме?
І, можливо, там проблем не буде, міліція все-таки розуміє нас, і я думаю, ми їх будемо поважати, і вони нас, і один другому жити як можна
Ну от одна мені казала, що 500 євро в місяць.
Так, це зарплата, так?
молодіше.
Да.
Угу.
Міліція якраз, поліція, вони такі самі, як ми.
Живе в хазяїв,
Але саме головне друге.
Ага.
житло не платить, за їжу теж не платить.
Так. Угу.
Ну, вона там, як його, каже за дитиною, кудись в школу вести, туди-сюди. Ну, з хазяйка каже, що
Ага.
Ну, знаєте що, давайте так, ми будемо
вони друзі туди-сюди.
Ага.
Ну, от, ну, я знаю, що така Росія, не понаслышке, оце вже точно там в радянські часи було, я знаю, що таке
трошки оптимістами, і от їх побачить нас більше, і в один момент вони знімуть ті шоломи і розвернуть. І підуть народ.
Але це менше з тим.
яке там життя гарне.
Угу.
Знаєте так, я скажу, тут студентів більше Курбасики, дуже
А чи бували ви в Росії і Європі самі?
А?
хотів би студентів, бо без студентів не відбувалася жодна
Чи бували ви самі у Європі чи у Росії?
Я в Росії був в радянські часи.
революція в Україні, тому що я вважаю, що вас було вже три.
Так, ну, зрозуміло.
Там краще не стало, мабуть, чим було в тій країні.
Але граніт революція була, помаранчева, само собою
Ага.
Нищая, п'яна Русь.
революція, з якої ми взяли
Ага.
І все.
багато чого радянських, яке повторенням
А у Європі ви бували?
Ні, не був.
було
Ні, я скажу, що не
Ні, так?
попередньо.
був я в Європі.
А от чи не здається вам трошечки, скажімо, нелогічно виступати за Європу, якщо ви там не побували, не знаєте, як там?
Студенти трошки підходять. Я закликаю всіх, хто тут живе, всіх, хто прийшов на Фейсбуці,
Тобто ви тільки чули, правильно я розумію?
Чув від знайомих
візьміть краще за тих 200 лайків,
Ага.
хороших, не так просто там по телебаченню.
там чи що ви робите. Купіть один квиток і
І
Угу.
приїдьте сюди.
тут спілкувався.
Тут буде тепліше, цікавіше і, повірте, і спокійніше.
До нас вони, я знаю, коли їхали до нас з Європи, і у нас купували чайники, кип'ятильники, і всяке, наші туди таскали, але то був час.
Дуже дякую. Тут запитали, скільки люди приїжджають,
Угу.
Воно було однаково. У нас вони, ті ж поляки приїздили, угорці приїздили до нас за чайники, і наші їхали туди і туристами тащили з
на велике боку не сильно. Зміни дуже деякі. Значить, їхав
Угу.
собою чайники, кип'ятильники туди тащили.
всі половини того маршруту, пішли
Це таке було, але це у них було
Угу.
кияни надзвичайно пасивні.
ще в Радянському Союзі.
Угу.
Ми стартували з Польщею в однакових условиях.
Вони, я не знаю, вони сидять на чужому боку, грають їхати.
Но Польща щось вирвалась далі нас, а ми от в цьому болоті так комуністському, що комуністи у нас у владі.
Звідки сторін України є люди, але киян мінімум. Я думаю, я якраз мав сказати гарний клич. Гей, кияни, годі спати, треба зека нам зігнати.
І їм це устраює таке життя. Червоне, чорне, червоне, чорне.
Гей, кияни, годі спати, треба зека нам
Так і життя, червоне, чорне.
Я зрозуміла. Я бачу, у вас написано «Українське козацтво».
зігнати. Ви повірте, нам навіть не треба нічого було згідно таку люди.
Ви представник українського козацтва, розкажіть?
Да, я
Нам достатньо, щоб вийшло пів Києва,
Бачите парасольку.
так, в українському козацтві состою.
перекрила всі вулиці, і вони знали, що скільки б їх там не було, ОМОН, Беркут, вони непереможні, нам треба тільки вийти.
Ага. А як от наразі розвивається українське козацтво?
А?
Як наразі розвивається?
І не провокувати, саме головне, не бити їх по соломі, а як колись, пам'ятаєте, купити і гвоздички вішати їм
Розкажіть пару слів про українське козацтво, дуже хочеться почути.
Ну, як і все у нас розвивається зараз, так і українське козацтво розвивається.
зверху, на солому. Отак, і не треба закликати до якоїсь там агресії.
Тому що, опять-таки, казаки є за Януковича, є проти Януковича. Я проти Януковича.
Ага, тобто ще й так?
Да. За владу і проти влади.
Дуже цікаво.
Я проти влади, проти цього режиму партії регіонів.
Так.
А є за владу.
Ага. А є які за владу, так? Ви з ними не товаришуєте, які за владу?
Є, да. Ні, я не товаришу.
Ага. Але дуже дивно, в принципі, українське козацтво, воно має бути от якимось єдиним,
Дорогі мої кияни, коли
Там
так?
почалася помаранчева революція, нам отам біля почтамту було декілька чоловік.
видумали таку хитру такий лозунг. Ми вне політики.
Спочатку ми боялися, а потім ви знаєте,
Ага.
Ну як може ми, громадяни України, да, вне політики буде бути міліція, СБУ, суди, прокуратура, вне політики.
що перетворився наш Майдан. Я хочу теж прочитати віршик, щоб трошки спустити наших киян, перестати лежати на диванах, а прийти й будувати майбутнє наших дітей.
Но ви, як дівчина тут живете, ви ніколи казали, щоб вони були вне політики.
Мовчали, досі мовчимо, тягар свій Мовчки несемо, а ті запроданці прокляті вже
Смотрите, от були такі тут в Києві було так.
Ага.
хазяйнують в нашій хаті.
Тут стоять, і в Харкові було, тут стоїть опозиція, тут
Мов би нічого нам не треба, могли б забрали нас у небо, щоб
Угу.
стоїть партія регіонів.
сонце лиш для них світило і гріло їхні
Чуєте?
Слухай, слухай, так.
Міліція повернена до нас обличчям, а
вірила, що вже й жиру запливли, а ви, щоб
Ага.
спиною до партії регіонів.
свинями жили, живіть у спальні і мовчіть, а я не хочу бидлом жить.
От вона їх захищає. Якщо б вона була до них обличчям, або хоча б через одного.
Якісь Колісніченки підрахує і розказують, як українцям жить.
Но вона знає, що вона захищає тільки
А ми ті то сліпі,
Угу.
представників партії регіонів.
глухі, не бачимо і не чуємо, бо
Угу.
А від нас вона чекає тільки, як це, вреда собі.
доживались мовою своєю вже не маємо права говорити. Всі знають, наш
Да.
А з партії регіонів довіряє.
народ терплячий, та увірветься й нам терпець.
Значить, вона вже політичний. Я в Харкові казав одному полковнику, я бывший міліціонер теж за пенсію.
Тоді пани оті заплачуть, і буде панство, їй кінець.
А, тобто ви в міліції служили, так?
Покращили життя сьогодні, покращили та не для нас.
Я кажу, ти хоч людей постав одного сюди обличчям, другого туди.
Країна котиться в безодню, бо президента підарас.
Вже буде якось так само.
Невже, народи, ти не бачиш? Вони не сіяли, а жнуть,
Угу.
А так, значить, ти їх захищаєш, а на нас дивишся, як на ворогів.
і на пісках українців скачуть, дивись, у прірву заведуть. Невже, народи, ти
Угу.
Хоч ми патріоти України, а
не бачиш, як стогне помира село? Ти скоро на собі відчуєш перелетні московське зло.
я сам з Донецька, я знаю все це нашу гвардію.
Тобі кишені вже набили, нам просять паски
Я теж із Донецька.
Да?
затягнуть, а
Дуже
А я
ми не маємо
приємно.
бачу теж дончанка.
вже сили, щоб це ярмо за них тягнуть.
Як вас звати?
А може, ти злякався,
Андрій Авраменко.
Андрій Іванович, щиро вам дякую за те, що погодились відповісти на всі мої
друже, та будеш цю ганьбу терпіть? Ні,
Та
питання.
піднімайся небайдужі,
я не сриваюсь.
Де ваша парасолька? Беріть парасольку, не потрібно мокнути.
Не сахарний, не растаю.
до пана Ющенка, коли він зрадив нас помаранчевої революції.
Добре, дякую вам. Всього найкращого.
Останньою вмира надія, але у нас її украли.
От, бачите, скільки можна зустріти земляків на Майдані.
Не про таку державу мріяли, як на Майдані завертали. Не за таку українську долю й президента ми молились.
Я вам скажу, це, у принципі,
Бандити й досі ще на волі, багаті з бідними не поділились.
радує особисто мене. Тому що нещодавно я повернулася із Донецька, я там була на цих вихідних, і чесно вам скажу, що була невелика така, можна сказати, масовка від «Свободи», яка прийшлася у Донецьку.
І на якого чорта біса ви
По вулиці, по головній вулиці, одній з головних вулиць Донецька Артема. І, в принципі, нічим це не закінчилося. Тобто ніяких дій від свободівців учора у Донецьку не було зовсім. Так, що ж, підемо ми у саму стелу, де розташовані наші мітингувальники. До речі, їх там годують, ми бачимо, поять гарячим чаєм, може і нам щось перепаде. І так думаю, що таке цікаво. Що ми бачимо? Так, збирають гроші. Чудово.
Потрібно з кимось поговорити. Здравствуйте! Меня зовут Юлия Процишина, я представляю интернет-издание «Новости Украины from UA». Я бы хотела поинтересоваться, что у вас здесь? Вас здесь кормят, поят, это же, да, подкармливают. Холодно, да, дождь идет.
Це ви дуже голодні.
Ага, бесплатно. А кто привозит еду?
Бачите, є ящик на громадські пожертви.
Целую ночь? Еще что?
Ось скринька на громадські пожертви.
А, це громадські пожертви, так ми бачимо.
Люди кияни.
То люди приходять самі і кладуть сюди гроші.
Не тільки кияни, так, а всі гроші ми оргкомітет, ми виділяємо це на список, їдемо по супермаркету, купуємо, чого бракує.
Так. А що купляєте? Можна подивитися?
Можна.
Чудово. А скуштувати можна?
Будь ласка.
<laughs> Бачила, що на громадській. Ой, ви можете мені допомогти, бо сама дівчина не можу, мене рука замерзла. Дякую вам. А скажіть, будь ласка, ви за євроінтеграцію, розумію, тут стоїте?
Загалом так.
Так, а чому загалом? Що, якісь інші причини?
Це ціль мінімальна євроінтеграція.
Що?
Це ціль мінімальна євроінтеграція. Це максимальна ціль, це докоріння зміни суспільства, влади загалом і цінності людей.
Так. Докорінно наскільки зміна суспільства, як? Що ви хочете, щоб змінилося? От конкретно.
Конкретно, мало підписати асоціацію.
Так.
Мало того, потрібно самим ставати європейцями.
Так.
Ну, сенсу того, що підписати, ми собі як жили, як давали хабарі, так і будемо давати. Ну для чого це?
А ви думаєте, що якщо ми увійдемо в Європу, там немає хабарів?
Я вам поясню, що які причини. Чому два майдани? Може, цього не знаєте, я вам скажу.
Так, а ну давайте поговоримо про це. Давайте там правдиву інформацію хочемо почути з перших уст.
Це популізм, який там відбувається. Фактично вчора ввечері вони нас здали.
Ага.
Була провокація, вони нас закликали піти. І до них потім ще сьогодні зранку приїхав Беркут.
Ага.
Кількістю 100 людей мітингувальників яких через Беркут.
Так.
Ясно, що це А якби нас тут не було, Майдану обгородили повністю, тут
Угу. Я зрозуміла. Тобто ви стоїте за те, щоб змінити життя. А якщо от ви хоча б собі уявляли життя у Європі?
Ну як вам сказати, в Європу потрібно творити тут. Я ж не кажу, щоб переїхати в Європу, там жити.
Ні, ну зрозуміло, будемо жити тут, це логічно. Вся Україна не зможе виїхати в Європу.
Людей потрібно навчати цінностям. Їм останнім 70 років там може спасуть душу. І то як тільки телебачення, радіомовлення, газети, тому інших засобів консолідаційної інформації.
Угу.
Бо інформація – це головне.
Угу.
Що починається? Все починається з дому. Прочитала людину газету, коментар побачила будь-що.
Угу.
Побачила все і відбувається.
Угу.
Щоб Усвідомлено, знаєш, я скажу, ну вибачте за грубість, як сказав Лесь по дерев'янці, є такий комік і поет. Так дальше жити нельзя, стоїть долбойоб.
Так, <laughs> я зрозуміла. Добре, дякую вам. Хочу відзняти все, що тут відбувається, дуже цікаво. Новості України from UA. Заходьте, читайте. Дякую. Так. Звичайно, звичайно.
Зафіксируй.
Так, фіксирую, все фіксирую. Давайте, показуйте те, що у вас є.
Хай трохи є, небагато, але є.
Трохи є. Та навіщо мені ваші гроші? Ви покажіть. А, ви фіксуєте? Добре, добре, добре. Так. Зрозуміло.
А є
Не всі роблять, є й по сотні, бачите?
Це ж не то, що тут декілька днів скинуть.
Що?
Це не декілька днів підряд складають. Тобто закінчились якісь продукти або щось, їх беруть ці гроші на список, а потім їдуть купляти по 3 дні.
І приходять, привозять сюди отак.
А скажіть, будь ласка, для чого ви це робите? От особисто ви, для чого вам це особисто?
Я не можу тут сидіти, в мене здоров'я нема. А я хоч це зроблю. Я вчора був, сидів там до 6 почти вечора, поки не пішли туди по кругу.
Так, вчора були. Ага.
А сьогодні я просто вчора не знайшов, де ця каса.
Ага.
А сьогодні прийшов на стіл на
Тобто ви хочете в Європу, правильно?
Обов'язково. Ну і куди ми біжимо, як нас б'ють, ганяють по всіх кругами?
А що?
В Європу ж біжимо, в Європейський суд.
Європейське Союз. А що там? Що є там? Що зміниться?
Ну люди живуть, там же другі стандарти. Там питають, ти працюєш? Працюю. Ну то все добре.
Угу. Угу. А ви
А в нас працюєш, не працюєш, а ніщі.
Угу. Тобто ви вважаєте, що в Європі буде краще жити, якщо ми будемо в Євросоюзі?
Думаю, обов'язково, обов'язково.
А чи...
Десь трошки, поки ми розживемось, бо нам же жиди і москалі ж не дають розжити.
Ага, тобто все проблема в жидах і москалях, правильно?
А в кому? Ну, інтересно, а в кому?
Що там?
А хто голодомор робив? Їхні діти і батьки, а вони зараз нам голови морочать і теж почти голодомор роблять.
Угу, угу.
Це їхня робота.
Я вас зрозуміла. Добре, дякую вам за відповідь. Бережіть себе.
Ми вже тут по ночі вже ми тут.
Ще раз канали.
Так. А? From UA. Новини України from UA. Чудово, так, а ну ще за іншої сторони зайду. А! Так, відкриваю парасольку, прошу вибачення за те, що камера трошечки ходить туди-сюди. Справа в тім, що в мене у руках мобільний телефон, телефон для прямої трансляції та парасолька, тому вибачте наші читачі за це. Давайте підійдемо до цього чоловіка. Він дуже цікаво дивиться. Добрий день!
Добрий день.
Мене звати Юлія Процишина, я представляю інтернет-видання «Новини України From UA». Хочу дізнатися, чому ви тут стоїте?
Чому? Тому що Європа, хочу жити по європейським законам, тобто, щоб закони виконувалися, щоб було майбутнє моїх дітей.
Так. Майбутнє ваших дітей. Тобто ви вважаєте, що за Європою майбутнє ваших дітей, правильно? А що там є такого, чому у нас немає?
За Європу. У нас, по-перше, не виконуються не то, що закони, а не виконується навіть Конституція. Це раз. По-друге, ніякої перспективи немає, тому що закони для людей, а не для владоможців.
Угу.
По-друге, рівень соціальних стандартів там набагато вищий, ніж в нас. І там дійсно ті права, у нас Конституція одна з найкращих, але, на жаль, вона не реалізовується.
Угу.
А права там реалізовуються, щоб людям було, скажімо, в мене двоє закінчили, двоє дітей мають по 5 вищих освіт на двох, але роботи досить важко знайти.
Угу. А чи не думаєте, що ми будемо такою ще додатковою проблемою у сфері саме робочої сили, що нам буде ще важче знайти роботу, тому що там ще вища конкуренція у Європі?
Звичайно, що ми може бути, скажімо, проблемою, але питання в тому, що, власне, Україна, на відміну, там, скажімо, від Турції, має висококваліфіковані кадри, і в тому числі в нових технологіях, чому наші програмувальники, і вчені змушені працювати за кордоном, тому що вони не то, що не можуть по спеціальності працювати, роботи немає, ми знаємо, скорочуються ці наукові дослідження, але є, то, що не можуть ні в моральному плані, скажімо, займатися цікавою роботою, ні, скажімо, просто навіть жити.
Угу. Угу. Добре, дякую вам.
Нема.
Бережіть себе.
А я хочу теж свою громадську висловити думку.
Чудово, з задоволенням вислухаю вас.
Так, задавайте мені запитання.
Запитання. Перше питання, для чого ви тут стоїте? Чому ви сюди прийшли?
Я прийшла насамперед подякувати всім українцям, які сюди кожен день приходять, незважаючи на час, на погоду, на стан здоров'я. Я насамперед прийшла за своїх дітей, за своїх внуків. У мене двоє дітей, освіта ще культури. На сьогоднішній день їхній шеф моєму старшому сину знизив зарплату на 2000 гривень. Раз. Зарплату закрили по 3 місяці два. Ніякої перспективи на майбутнє немає. Невістка моя, я сама з Фастова, їздить на роботу в Київ. Так, мала дитина, 4 роки, хотіла на місці знайти роботу. Корупція — це не те слово. Вона хотіла за фахом устроїтись на залізницю. Що їй сказав начальник відділу кадрів? При зарплаті 2000 гривень або давай взятку 10 тисяч, або, вибачте, я жінка з великим досвідом, або лягай зі мною в постіль.
Так.
Це можна дойти до такої ганебності, принижувати українців і хто? Наша влада. Вони дуже багато обіцяють, але вони для покращення тільки зробили своїх чиновників, верхушка, щоб на сьогоднішній день спікер Верховної Ради 65 років, два слова не може сказати. У нього пенсія не така, як у мене, при такому стажі 37 років непреривного стажу, притом важкого стажу у мене. І я на сьогоднішній день маю пенсію 1100 гривень, так? Хай мені дадуть його четверту частину спікера Верховної Ради пенсії.
Так.
Четверту частину хай мені дадуть, щоб я могла хоч трохи допомогти дітям, які на сьогоднішній день, які витрати на проїзд, не платять зарплату. Як жити молодим? Вони видають закони, а ці закони для себе. Но насправді ці закони не діють, не діють ці закони.
Угу.
І ганьба на сьогоднішній день підняли пенсійний вік для жінки на 5 років. Це що, наша влада так думає про націю? Це що повториться не 32-й, не 33-й рік знищення української нації? Що це за прем'єр-міністр Азаров?
Каті?
Якщо він навіть не знає української мови, що це за чиновник? І я вважаю, не місце таким чиновникам працювати. І цю владу треба міняти, міняти цю владу. Я приїхала заради майбутнього своїх дітей, внуків. Мені, як то кажуть, не безразлично, в якій країні живуть мої діти. Я не жаліла здоров'я, без чоловіка молодою вдовою осталася, щоб виховати, дати вищу освіту дітям. За що мої діти, за що влада принижує моїх дітей? Я не можу зрозуміти, що устроїтись на роботу або лягай в постіль, або давай великі взятки. За що вони нашу молодь принижують, оця влада? Ось що мене саме більше обурює.
Я зрозуміла.
Дякую, дякую, що мене вислухали.
Вам дякую за висловлення громадської думки, так?
Є європейські спостерігачі чи хтось?
Ви знаєте, не бачила ще. Я сама журналіст і дійсно новини України from UA інтернет-видання.
Якого ви видання?
До речі, от хочу спитати вас, чому ви сюди прийшли і чому ви зараз тут? Тут з людьми?
Я військовий пенсіонер, офіцер.
Так, чудово.
Я завжди був за те, щоб Україна мала свою державу, щоб Україна мала свою мову, щоб Україна не надіялась на чиюсь підтримку, щоб вона достойно стояла на ногах. Але з такою владою, яка зараз у нас, наше майбутнє тільки з Європою, тільки в Європейському Союзі,
Тобто тільки з підтримкою, я прошу вибачення.
підтримкою Європи, тому що там відстоюються громадянські права, там народ має вільний вибір, там народ має вільне право на освіту, безплатну освіту, безплатну медицину. Ми бачимо ті країни, які пішли в Європу в останній час, наскільки піднявся їх життєвий рівень.
Угу.
Бо в їх є майбутнє, так, там теж нелегко, так, там потрібно працювати, день і ніч працювати, але вони знають, за що вони працюють, вони знають, що їхні діти будуть жити краще. А у нас же живуть краще тільки діти тих, хто зараз при владі, які не хочуть розставатися з цією владою, які не хочуть звільняти своє крісло, які хочуть бути постійно при владі все життя. Тому ми не хочемо ворогувати ні з Росією, ні з Європою. Але наше майбутнє, майбутнє наших дітей залежить від нашого вибору. А наш народ бачить своє майбутнє з Європою, з Європейським Союзом.
Угу.
Тому що не можна жити окремою державою, якою була імперська СССР, імперська держава. Зараз це диктат Росії, яка хоче підпорядкувати собі всі пострадянські країни, щоб знов зібрати ту ж саму країну. Ми вже наступали на ці граблі. Ми знаємо, що це таке. Тому ні, ми не бажаємо зла нашим сусідам. Ми не хочемо, щоб вони ворогували. Ми хочемо, щоб і вони жили краще. А краще майбутнє тільки в Європі.
Я зрозуміла. Добре, дякую вам. Дякую.
А де ж тут є, може, європейці? Немає журналістів.
Ви знаєте, поки що не бачила жодного європейського спостерігача. Я думаю, в принципі, що вони можуть бути на європейській площі, там побільше людей.
У мене таке запитання, може я неправильно розумію, але чому у нас опозиція, опозиційні депутати не піднімають питання, так як піднімали партії регіонів, щоб ми проголосували, куди ми йдемо? Вони заявляли, що ми йдемо в Європу, а чи може вони хочуть підписати митний союз? Чому зараз не піднімається питання про митний союз? Вони вже мовчать.
А це треба в опозицію запитати.
Так.
Ну, це не до вас, звичайно. Я думав, що хтось тут буде з депутатів.
А там, до речі, представники «Свободи» стоять.
Чому вони не піднімають? Де?
От на Європейській площі я бачила стяги «Свободи», так що ви можете...
Це, мабуть, не з Києва, я 120 кілометрів звідси.
Я зрозуміла.
Приїжджав на лікування.
Так ні, от Європейська площа, будь ласка, по Майдану пройдіться метрів 200, там буде Європейська площа.
Я
Добре, дякую вам.
дякую, удачі.
Дякую, дякую. Так. Люди добрі, дайте зігрітися, будь ласка. А чи можна мені такий дощовичок отримати? Дякую. От, отримала дощовичок. Чудово. Я зараз його буду намагатися одягати, бо дійсно негода така, що змокли усі руки, всі ноги.
Я з нею до неї з повагою відношуся до її розказу, але вона чуть неправильно сказала.
І занадто холодно. Ну, дивіться, я вам зараз покажу, скільки людей зібралося біля стели, на Майдані Незалежності.
Це, каже, наша старша сестра Москва. Я сам технар за освітою.
В принципі, представники молоді є, їх можна сказати набагато більше, ніж
Мене завжди турбувала історія мого народу. От мені здавалося, чому всі розмовляють колись при совєтах російською мовою?
людей середнього віку та людей похилого віку ми бачимо.
Я сам розмовляю. Своїми Вірменії, там армянською в столиці розмовляють. Своїми Грузії грузинською, Німеччині
Зараз будемо намагатися піти до спікера. Добрий день!
Добрий день.
Мене звати Юлія Процишина, я представляю інтернет-видання «Новини України From UA».
німецькою, а у нас російською. От вся біда, мені здається, що ми не знаємо свого минулого.
Хотіла спитати, от скільки людей сьогодні зібралося, як довго вони стоять, як будуть довго стояти, от ваші прогнози.
Свою історію було б краще. Я трошечки зупинюсь, звідки як прийшла Росія.
Я надіюся на те, що люди, тут дуже багато людей є, які стоять разом зі мною уже із вчорашнього дня.
Ви знаєте, була Древня Русь, велика, велика держава. Херсонес, який Севастополю
Прошу вибачення, хто ви могли б представитися?
Я від громадської
236 років, йому більше вже
Спільна
організації «Спільна справа».
1,5 тисячі років.
справа, так, бачимо, бачимо.
Ми дуже дивимося, щоб от такі ж наші, як кажуть, нагліці, котрі вчора тут
Володимир, Ольга там були. Там становилась древня велика держава, була велика держава.
наші мали бути палатки, щоб ми хоч трошки
Прийшли татари,
Ага.
погрілися і так далі. Вони налетіли, почали битись.
монголи, завоювали спочатку всі тюркські
Ну, ми відбилися.
Понятно.
племена.
<laughs> Дякую.
Це ще до 1240 року, коли брали Київ.
Ми відбились, звісно, від них, але не хочемо нарушати. І я бажаю, щоб ми, так як громадська організація «Спільна справа», щоб ми дивились тільки, щоб ніхто не хамив і ніхто не це.
Завоювали всі на сході нашої країни, де в основному були тюрки. Це Чуваші, це мордва, та й багато їх.
А щоб не було таких.
Тобто ви наглядачі, по суті, так розумію, правильно?
Так.
А чим ваша організація займається?
Потім, десь в 9 столітті,
Ми, як вам сказати,
це Ладоги, де панував фіни,
устроюємо взаємопорядок, щоб, я ж кажу, щоб не було краж, щоб не було цього.
трошки два,
Угу. Але ви за європейський вибір.
вірніше, Олег
Обов'язково.
Обов'язково. А що такого є в Європі, чого у нас немає?
Обов'язково. Ви знаєте, я не перший рік їжджу в Європу,
Ігора приїхав,
Так.
їздив і їжджу, но
віроломно вбив
Я прошу вибачення, ви відпочивати їздили, чи працювати, чи на громадських засадах, коли як, зрозуміло.
Коли я?
Угу.
Ну, діло в тому, що я собі не сподобав оцю нашу сьогоднішню владу.
Так.
Оцих Бандюковичів.
А чому всі кажуть, у владі проблема? Так хіба у владі, може, у нас самих? Може, для початку потрібно самим змінитися, як ви думаєте?
Я, наприклад, рахую так, що якби була ця ж сама бандюковичівська влада з народом, то цих би мітингів не проходило.
Ага, зрозуміло. Добре, дякую вам. А ви теж із спільної справи? Дякую. Дякую.
На порядок менше населення.
Так, люди добрі, доведеться мені вдягнути зараз дощовичок, бо дуже холодно. Можна сказати, навіть морозно. Я зараз на мить, буквально на хвилин максимум 5 відключуся. Ще раз вам покажу, що відбувається у нас на Майдані, для того, щоб одягнутися, бо насправді дуже холодно і незручно вести пряму трансляцію. Тож не вимикайтеся, шановні слухачі, глядачі, читачі інтернет-видання «Новини України From UA». З вами була і є Юлія Процишина. Увімкнуся буквально за кілька хвилин. Дякую.